Двері з HPL-панелями macko стильні, міцні та енергоефективні. Вони не бояться подряпин і вологи, зберігають тепло, а різноманіття кольорів і фактур допомагає створити свій унікальний інтер'єр. Декоративну панель можна обрати без декору INOX для мінімалістичного дизайну, з накладним INOX для стильних акцентів або зі стандартним інтегрованим INOX з нержавіючої сталі для елегантного та довговічного вигляду. Базова серія. У колекції представлено 8 моделей у простому та охайному виконанні без декору INOX. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує лаконічність, практичність та стриманий дизайн у поєднанні з надійністю HPL панелей. Серія Classic налічує 13 моделей, виконаних у вишуканому стилі з традиційними формами та елегантними деталями. Серія Горизонталь. У серії представлено 9 моделей з сучасним динамічним дизайном та акцентом на горизонтальні лінії. Серія Лінія включає 13 моделей з тонкими декоративними вставками, які створюють ефект мінімалізму та візуальної легкості. Лінія чудово пасує до сучасних і скандинавських інтер'єрів. Серія Радіус. Колекція складається з 5 моделей з плавними заокругленими елементами. Радіус додає дизайну м'якості і гармонійності. Серія Квадрат. В серії представлено 19 моделей із виразними геометричними акцентами у формі квадратів. Такі двері виглядають стильно і оригінально, ідеально підходячи для сучасних і креативних просторів. Серія Вертикаль – це найбільша серія, яка налічує 32 моделі. Вертикальні вставки візуально витягують двері, додаючи елегантності та підкреслюють сучасний характер інтер'єру. Крім декору INOX, у дверях з HPL-панелями може використовуватись молдинг або фільонка. Молдинг підкреслює контури дверей і створює об'ємність, надаючи виробу виразного та завершеного вигляду. Фільонка додає структури та деталізації, роблячи двері більш гармонійними та преміальними. Вона надає панелям завершеного вигляду, підкреслює геометрію та допомагає створити індивідуальний дизайн інтер'єру. Для прорахунку та замовлення вхідних дверей з HPL-панелями телефонуйте у наші офіси. Наші менеджери допоможуть вам обрати найкращий варіант дверей для вашої оселі.